Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Прихильників зеленої влади вже нічого не змінить. Кровава війна, тисячі загиблих, поранених, катованих, зниклих у полоні, пише Наталія Юсупова. Знищені десятки міст, селища, зруйновані долі, а вони як стато очі позаліпляло рогами у стіну і своє. Так рідко з ними спілкуюся, я ж коли читаю, то вже нерви здають. Ну так і що купив годинник за півмільйона, ще хтось купив домівку, автівку. Ну люди вже самі заробили, ви ж каву п'єте. А так, а чого тоді прості люди по копійці складаються на потреби ЗСУ? Чого от прямо зараз не вистачає годинника? Так би вмазала, вибачте, щоб аж тріщало, дуже вибачаюся за грубість, Юсупова підкреслила. Очільник Миколаївської ОВА Віталій Ким подарував своїй дружині годинник Хаблот за 438 тисяч гривень, маючи річну зарплату 930 тисяч гривень восени 2022 року. Про це стало відомо з декларації голови ОДА за 2022 рік. Не заздріть. Саме ж голова Миколаївської ОВА Віталій Кім подякував виданню «Наші гроші» за аналіз закупівель по реконструкції водогону, в якому журналісти виявили суттєву переплату у декілька разів. Таку заяву він зробив у ході брифінгу 28 жовтня, повідомляє Ніквєсті. На початку жовтня «Наші гроші» повідомили, що у тендерах на реконструкцію водогону в Миколаєві загальною вартістю до 1 мільярда гривень були завищені ціни будматеріалів. Наприклад, труби та пісок були дорожчими від ринкового рівня та інших тендерів у 2-3 рази. При цьому обладміністрація встановила у тендерах умови, які фактично примушували учасників торгів не знижувати ціни. Одразу у відповіді на цей матеріал «Наші гроші» Віталій Кім заявив, що відзвітував за кожну витрачену копійку та заклав не вірити поганим новинам. А департамент містобудування ОДА заявив, що тендерні ціни повністю відповідають дійсності, але через 3 тижні Кім підтвердив високі ціни у кошторисах. Я розібрався у цьому питанні. Ми проаналізували ринкові ціни. Що хочу зазначити, це проєкт на 2 роки. Там не передбачені авансові платежі, не можна заплатити раніше, тільки по актам виконаних робіт. Порівнювали умовно труба з ізоляцією та без, але я щиро дякую журналістам, тому що ми знайшли, що підрядник заклав у ціну інфляцію не тільки цього року, але й наступного. Це 30%, які не будуть оплачуватися, тому що оплата і закупівля проходитимуть цього року. Тобто я щиро дякую, ми дійсно це питання знайшли. Станом на зараз жодної копійки не було витрачено. Ми ще через ТПП отримуємо ринкові вартості, і у рамках ринкової вартості йдуть перемовини з постачальниками, щоб ні в кого не було питань. Поверх цього ми віддаємо свій аналіз ринку, щоб все було прозоро. Станом на зараз у Прозоро відсутні додаткові угоди на зниження цін у відповідних закупівлях. Наші гроші прослідкують за виконанням обіцянки Віталія Кіма. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.